Торжество було це особливим. По весняному все навкруги цвіло. Молоді були такі щасливі, хоч родини молодої не було. Церква стала дівчині сім'єю, Божої любові джерелом, і сирітка розцвіла душею, ніжністю оточена, теплом. А тепер їй, бідній сиротині, нареченого дарує Бог, щоб вони по цій земній стежині могли йти із радістю удвох. О, яке було в сім'ї єднання, наче свято було їх життя. Господу служить було бажання, сиротам явити співчуття, та не судилось збутися бажанням. Загинув в катастрофі чоловік. Яким було болючим розставання, яким гірким жіночих сліз потік, яка безмірно невимовна втрата, але під серцем билося життя. Воно вже народилося без тата. Прекрасне, миле, дороге дитя. Юнак зростав, Христос був його батьком. З матусею спішили в Божий дім, і часто їм назустріч ішов безхатько. І довго так дивився їм услід. Вони йому гостинці готували при зустрічі, щоб поділитись з ним, і про Христа йому розповідали, а він завжди похмурим був і злим. Вдова водила сина до могили. Господь на небо тата твого взяв. О, як його, синочку, я любила, як добре, що тебе мені Бог дав. Любив син з татом серцем розмовляти і говорив: о, дорогий татусю, яка безмірна Господа любов, в якій ти славі там перебуваєш, спілкуєшся з самим Ісусом ти. О, дорогий мій тату, я бажаю у ту країну також увійти. Розповідав про мрії ці він мамі, що його жде на небесах Ісус. А матінка, вмиваючись сльозами, запитувала, з ким я залишусь. Роки збігали, син зростав в любові, змужнів він, святе хрещення прийняв, ішли на служіння вони в день чудовий. І раптом постріл поряд пролунав. Син похитнувся, глянув мамі в очі, немов хотів промовити «прости».
Мов розумів, що через дні і ночі прийдеться хрест страждання їй нести. А мати, наче ранена пташина, до тіла припадала знов і знов. О, хто посмів забрати в неї сина? Убивця не втікав. Це був безхатько. Я не хотів вбивати, він сказав. Я йому заздрив. Він не має батька, але любов він материнську мав. Його взяли, скрутили йому руки, за ґратами він проведе роки, а мати ця переживала муки, витоптувала до могил стежки, носила квіти, зрошені сльозами, про рідних світлу пам'ять берегла. Казала: сину, ти пішов від мами, як швидко твоя квітка відцвіла. І враз немов почула голос сина. Ми з татом тут радіємо удвох, а він страждає, в'язень той хлопчина, а його також дуже любить Бог. Своє згадала, як у сиротинці, хотіла, щоб помітив її хтось, як віруючі, несли їм гостинці, і через них відкрився їй Христос. Роздумувати мати більш не стала, збирати речі і харчі взялась, і про тюрму, де в'язень, розпитала, з молитвою в дорогу подалась. Що йому скаже і про що спитає? Чи зможе в очі глянути він їй? Чи взагалі він ще її впізнає в байдужості і жорстокості своїй? Її впізнав би серед ночі. Хотілося кричати на весь світ, та опустив додолу вбивця очі й промовив майже пошепки: «Простіть». Старалася покрити все любов'ю, трагедію забути хоч на мить, а її серце обливалось кров'ю. Молилася: допоможи простить. Сміхалась, годувала, одягала, слова ласкаві повторяла знов. І про Христа йому розповідала, про його жертву і його любов.
Додому йшла і розмовляла з Богом, і Слово Боже в серці берегла, а потім знов збиралася в дорогу. По-іншому вже жінка не могла. Думки, безсонні ночі і тривога, на серці шрами і пекуча біль, але Господь давав їй перемогу, сердечні рани лікував він їй, любила в'язня і вела до Бога, і спілкувалась з різними людьми, інстанції оббиваючи пороги, щоб визволити хлопця із тюрми. Йому, неначе синові, раділа і привела його у рідний дім, пробачила від серця, обігріла, назвала сином дорогим своїм. До джерела Господньої любові припав юнак і увійшов в сім'ю. Проводив час він у Господнім слові і дуже матір полюбив свою. Удвох вони провідують могили, а також ходять в молитовний дім і моляться, щоб Бог давав їм сили про милість Божу свідкувати всім. Пройшли роки, втомилась жінка-мати, боліло серце, син її жалів, став із любов'ю він про неї дбати, хоч чимось їй віддячити хотів. І коли йшли кудись вони обоє, робили люди висновок один, з якою він відноситься любов'ю, який у неї вихований син. Одне лиш людям зрозуміть не дано, яку ціну прийшлось їй заплатить, чому вона так постаріла рано і чому важко так ногам ходить. Яка в прощенні незбагненна сила, без Бога неможливо так прощать. Якби ж і ми в серцях своїх містили Господньої любові благодать. Сини і доньки, старість поважайте, батьків своїх від горя бережіть, гірким докором їх не ображайте, як цінним скарбом ними дорожіть. Так як ви їм і вам віддячать діти. Тож, як голосить заповідь, живіть, щоб небеса за вас могли радіти. Любіть батьків, всім серцем їх любіть.